Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Або ігру включимо.
Це Анастасія та її мама Ольга. Дівчинці лише дев'ять, та за плечима в неї кілька операцій. Першу вона перенесла у перший рік життя. А все тому, що в Насті діагностували рак крові. Лікується дівчинка в Охматдиті. Разом із мамою була тут і восьмого липня.
Це був другий день після трансплантації кісткового мозку в дитини. Це був ранок, дитина ще спала, ми чекали обходу лікаря. І тут саме в цей момент, коли прийшов лікар на обхід і стався вибух, ми почули цей звук, дим, запах цієї сірки.
Далі лікарі та медсестри швидко винесли Настю у безпечніше місце та під'єднали до приладів, щоб продовжити лікування.
Страшно було, тому що ще й сирена протипожарна вила весь день, і дим, і там крики людей за вікном. Ну, це було, це жах.
Це один зі стерильних боксів, де якраз на момент вибуху знаходилася пацієнтка. Він знаходиться в самому епіцентрі вибуху.
Зараз у лікарні немає жодного стерильного боксу для пацієнтів, бо не працює найголовніше – вентиляція.
Бо таким пацієнтам простим повітрям з вулиці дихати небезпечно. От саме вентиляційна система, яку ми бачимо там зверху, вона була пошкоджена.
Лікар-гемолог Ольга Мартин показує нам відділення, яке розташоване прямо навпроти епіцентру ракетного удару. Тут вибиті вікна, зруйнований балкон, тріщини та діри у стінах і стелі. Їх досі не відновили.
Бачите, тут яка глибина тріщини. Ось. Наскільки воно відійшло повністю. Було дуже страшно, чесно кажучи, на той момент. Страшно за пацієнтів, які знаходилися в цих боксах, бо з цих палат, тут якраз шість боксів на цю сторону виходить. Мені здається, що якраз всі або п'ять з них були зайняті на той момент. І ну, це просто везіння для пацієнтів.
Нині ж у Охматдиті повноцінно проводити операції із трансплантації не можуть. Для цього пацієнтів перевозять у іншу лікарню.
Ми зараз розірвані на дві частини, можна сказати.
І у такому режимі лікарі працюють уже понад два місяці.
Кожного дня приїжджає швидка медична допомога, туди забирає аналізи, привозить їх сюди в охматдит. Їжа так само транспортується з Охматдиту, ну, всі речі, які там стирати, абсолютно все.
Саме цей корпус планують законсервувати для подальшого відновлення. Цього чекають і лікарі, і пацієнти. Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон Єдині новини.